Ідеальний автоматичний ніж від компанії Ganzo для щоденного використання. Виготовлений із нержавіючої сталі, має накладки G10 з двох сторін текстуровані для більш міцного хвату. Є однопозиційна кліпса глибокої посадки та отвір під темляк. Відкривання проходить за допомогою натисканням на кнопку. Клиночок виготовлений зі сталі 440C і має твердість 58-60 одиниць. Закривання теж проходить за допомогою натискання на кнопку. Натискаєте, закриваєте. Вага клинка 135 грам, загальна довжина 200 мм, довжина клинка 85 мм, в складеному вигляді 115 мм, товщина леза 3 мм. А доглянути за ножем можна за допомогою ось такого мусата точилки від компанії Victorinox. Є два етапи. Перший етап — це звичайний мусат. Також на другій стороні є керамічні диски для фінішного доведення. Також можна подовжити ручку. Подовжили. Тепер буде зручніше тримати дану точилку у руках. Для замовлення переходь за посиланням в описі під відео та отримай знижку з промокодом KOGOTOK. Також можеш придбати в нашому інтернет-магазині kogotok.com.ua, посилання буде закріплене в шапці профіля, або ж пиши нам на Viber, Telegram, Instagram, WhatsApp, посилання в шапці профіля, або пиши в особистий TikTok.